Звідки родом косметичка, а також що носили у таких сумочках у середньовіччі? Сьогодні у таємницях деко понишпоримо у цьому невід'ємному атрибуті жіночого догляду. Цікаво знати. Вважається, що першими стали використовувати аналог сучасної маленької сумочки косметички жінки в Азії. А у середньовіччі світські дами носили невеличкі сумочки, які були задекоровані дорогоцінним камінням. У них зазвичай носили дзеркало, хустинку та аналоги сучасної косметики, органічні рум'яна, пудри та помади. Особливо актуальною косметичка стала в епоху балів, адже туго затягнутий корсет нерідко призводив до втрати свідомості. І в той час з собою жінки завжди мали баночку аміаку, що швидко приводила їх до тями. Маркіза де Помпадур по переказам обожнювала рукоділля та мереживо, чим вона і задекорувала свою косметичку та здійняла бум популярності у Франції 18 століття. У той період існувала закономірність: чим багатша власниця косметички, тим аксесуар менший за розміром. Він більше нагадував витвір мистецтва. Для його прикраси застосовувалися дорогі тканини і дорогоцінні камені. Але у 20 столітті з розвитком промисловості маленькі сумочки та косметички почали масово шити на фабриках з недорогих матеріалів. Косметичка перестала бути занадто дорогим аксесуаром, і на перший план вийшла функціональність. DIY. Які ж види косметичок існують та як обрати найзручнішу? Зараз поговоримо. Косметичка-сумка. Така сумка завжди супроводжує жінок протягом дня на роботі, святі, прогулянці чи ресторані. Необхідною її рисою є міцність та практичність, без зайвих відсіків, втім має зберігати форму та бути вологостійкою. У ній зазвичай знаходиться косметика, що використовується протягом дня для підтримки свіжості макіяжу. Косметичка-органайзер. Такий вид сумок використовують для зберігання косметики вдома. Тут є все від косметики для щоденного макіяжу та догляду до зберігання прикрас та аксесуарів. Органайзер передбачає велику кількість відсіків, кишень та простору. Хороший органайзер дає можливість завжди зберігати все у порядку, навіть при великій кількості косметики. Косметичка валіза. Зазвичай даний різновид використовують професійні візажисти, адже вони потребують великого б'юті-кейсу для зберігання та постійного транспортування різних відтінків тонального крему, тіней, помад та інших косметичних засобів. Чоловіча косметичка. Чоловікам косметичка особливо необхідна під час подорожей, хоча й існує міф, що вони ними взагалі не користуються. Втім, чоловіки мають немалий арсенал засобів, які вони щодня використовують, а саме бритва та всі необхідні засоби для гоління, гребінець, одеколон, зволожуючий крем, ножиці, дзеркало та багато інших індивідуальних речей. Для чоловіків косметичка має бути стриманих тонів, практичною, довговічною, зручною та функціональною.
Дорожня косметичка. Для такого типу сумки дуже важливо бути легкою, функціональною та водостійкою, адже саме це може врятувати весь ваш багаж від забруднення у разі протікання улюбленого тонального крему. Найкращим варіантом для подорожей є косметичка, яку можна підвісити на стіну на гачок. Вона зазвичай має декілька відділень, наприклад, для декоративної косметики, для гігієнічних процедур та для ліків. Також вагомою перевагою буде наявність вбудованого дзеркала. Особливу увагу слід приділити фурнітурі. Липучки швидко можуть зноситися, а кнопки зламатися, тому радимо блискавку. А яка з косметичок найбільше сподобалася вам? Пишіть у коментарях, а також діліться, про що б хотіли дізнатися у наступному випуску «Таємниць Деко». Ну а на сьогодні у мене все. Адьо!